Якщо вам здається, що ваша англійська звучить трошки просто, тоді пропоную розібрати просунуті відповідники до базових та простих слів. І тоді англійська заграє іншими барвами. Ну і розпочнемо ми з вами цей хіт-парад з нашого улюбленого слова, яким я особисто теж зловживаю, це слово very. Very good, very tired, very busy. На що будемо замінювати ці слова? Наприклад, very good як мінімум, great, excellent або solid. Наприклад, це дуже гарна ідея. That's a solid idea, тобто класна така дуже гарна ідея. That's a very good idea звучить добре. That's a solid idea дуже добре. Very tired будемо з вами замінювати на як мінімум exhausted або ж drained. For example, I am completely exhausted. Ну і наступне і останнє до цього розділу very busy, дуже зайняті, особливо під кінець року, або початок року, або взагалі протягом року всі люди very busy. Так ось можна very busy замінити на swamped. Наприклад, I am swamped this week. Тобто в мене роботи ось так чи ось так, куди там показують, тобто дуже зайнятий на цьому тижні. I am swamped this week. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, ці речі, які ми з вами розбирали, ці приклади, граматика дуже проста, граматика звичайна. This is або I am, але проста заміна I'm very good на I'm excellent, або, наприклад, that's a very good idea на that's a solid idea. І виходить такий собі level up просто за рахунок того, що ми замінили ось ці слова і все. Наша наступна пара буде big, small, великий, маленький, наприклад, велика проблема, big problem. На що ми можемо замінити на serious issue, наприклад. This could become a serious issue. Це може стати серйозною проблемою або великою проблемою. Наступне, наприклад, big chance, великий шанс або великі шанси, ми можемо замінити на strong likelihood, тобто велика ймовірність або висока ймовірність, strong likelihood. Наприклад, there is a strong likelihood we'll be late. Існує або просто є велика ймовірність того, що ми запізнимось. There is a strong likelihood we'll be late. Чи можемо ми сказати there is a big chance we'll be late, чи буде високий шанс, що ми запізнимось? Так, звісно, але ж мета цього відео трошечки прокачати нашу лексику, чим ми з вами і займаємось. Ну і останнє до цієї категорії маленька деталь, small detail, а зробимо з вами minor detail, тобто незначна маленька, there is a minor detail, тобто незначна якась є деталь або нюанс, наприклад. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за ку ар-коди ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано чотириста найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди чотириста бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Наша наступна парочка буде good, bad. Наприклад, good idea – добра або гарна ідея.
Дуже чомусь мені зараз смішне слово good, якось так треба губи трубочкою складати. Good. Так ось замінимо слово good на smart або ж solid. Наприклад, that's actually a smart idea. That's actually a good idea, дуже добре, або a smart idea. Теж дуже класно. Наступний вираз візьмемо з вами bad situation, погана ситуація. Замінимо на tough, tough situation. Наприклад, we are in a tough situation. Ми в поганому становищі або в поганій ситуації. Tough. Або можна tough situation замінити просто на mess. Ну і останнє до цієї категорії bad decision будемо з вами замінювати на poor decision. That was a poor decision, хоча окремо poor просто як бідний, або там бідося, poor thing, наприклад, але bad decision – погане якесь рішення. Наше наступне слово, яке ми будемо з вами замінювати, слово think, дієслово, точніше, думати. I think, я думаю. Наприклад, I think it's good, я думаю, це добре. Що можемо сказати? I believe, я думаю. Believe – це не тільки вірити, believe – це ще й вважати, тобто це просто як синонім до дієслова. Або ж замінимо прямо на вислів I'd say, I would say, I'd say, я б сказала, я б сказав. Наприклад, I'd say it's worth trying, я б сказала, це варте того, щоб спробувати. I'd say, я б сказала, I think it's worth trying, я думаю, я гадаю, це варте того, щоб спробувати. I'd say. Ну і ще один вислів до цієї категорії I think so. Я думаю так. Most likely. Тобто, знову ж таки, з великою ймовірністю, чи найбільш вірогідно, чи найбільш ймовірно. Наприклад, most likely yes, тобто з високою, великою ймовірністю так. Наприклад, I think so, most likely yes. До речі, цей варіант з most likely мені дуже подобається. Хочу прям його інтегрувати собі в мову, тому що я дуже часто чую most likely або там unlikely. Дуже класне слово. Зверніть на нього, будь ласка, увагу. Наша наступна пара say, tell. До речі, мені все хочеться сказати, наша наступна пара на паркеті. Хоча я ще не дивилась танці з зірками, але я бачила анонс, тому та наша наступна пара say, tell. Наприклад, say sorry, тобто сказати, ну, вибачитись, там ось так. Замінимо на apologize. You should apologize. Тобі слід вибачитись. You should say sorry, you should apologize. Ну і з дієсловом tell візьмемо tell me about, розповісти мені про, та замінимо з вами на walk me through, тобто walk – це прогулюватись, тобто провести мене. Наприклад, can you walk me through this? Можете мене, як це посвятити в деталі, я не знаю, розповісти мені детальніше, наприклад, ось так. Це, в принципі, те саме, що tell me about, тільки walk me through. Can you walk me through this? Наше наступне дієслово, проти якого я нічого не маю, та було б добре інколи його замінювати. Це дієслово like. Наприклад, I liked this movie. Мені сподобався цей фільм.
Замінимо на enjoy. I enjoyed this movie або I really enjoyed it. Тобто мені сподобалось. Якщо мені щось не подобається, I don't like it, ми можемо замінити на I am not a fan of it. I'm not a fan of it. Або, наприклад, I'm not a fan of horror movies. Я не фанат, мені не подобається як ужастики, фільми жахів, ось, ось так. Знову ж таки, це не означає, що ми просто будемо виключати з нашої мови слово like або don't like, але час від часу його непогано замінювати якимись такими відповідниками. Наше наступне дієслово – це дієслово get, і з ним абсолютно все нормально, але наша мета – збагачувати наш словничок. Тому, наприклад, get better, коли щось покращується, моя англійська покращується. Замінимо get better на improve. My English is improving. Моя англійська покращується. My English is getting better. My English is improving. Ну і протилежно до цього get worse, коли щось погіршується. Наприклад, get out of hand. Тут, до речі, теж з get, проте це інший вислів. Get out of hand, коли щось вийшло з-під контролю. Наприклад, the situation get out of hand, ситуація вийшла з-під контролю, тобто вона явно погіршилась. Ну і останнє до цієї категорії get ready, підготуватись. Замінимо ready на prepared. Get prepared. I need to get prepared. Мені потрібно підготуватись. Наша наступна пара буде happy and sad. Happy будемо замінювати з вами на pleased, задоволений чимось, або excited, в захваті стосовно чогось. Наприклад, я задоволена результатом. I'm really pleased with the result. I am happy. Дуже добре. I am pleased. Ще краще. Ну а sad будемо з вами замінювати на upset, disappointed, down. Наприклад, I was quite disappointed. Я був досить засмучений або розчарований. Вони всі синоніми і вони вживаються плюс-мінус в одному контексті. Наступне, що ми будемо з вами замінювати, це many. Наприклад, many times – багато разів. Гарний вислів, нічого тут поганого немає, але, наприклад, many times, я чув це багато разів, many times можемо замінити на over and over again. Дуже полюбляють в англійській мові використовувати ось такі повторення або такого плану вирази для підсилення якогось емоційного, наприклад, надати значення більше, наприклад, I've heard this over and over again, тобто я чула це знову і знову. А в англійській мові я дуже часто помічаю now and again, наприклад, що означає постійно, або on and off, тобто з перервами. Якось це треба буде окреме відео зробити про такі вислови, тому over and over again замість many times в певних контекстах дуже класно буде лягати. Ну і наша остання пара easy, hard. Easy – легкий, замінимо на simple – легкий, простий. It's a simple task – це просте завдання. It's an easy task – легке, просте. It's a simple task.
Ну а hard замінимо з вами на tough. Ну і на цьому, в принципі, все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Ну і я щиро раджу замінити хоча б два-три слова з цього списку, і ви одразу відчуєте різницю. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!